дев'ятнадцяте квітня, неділя, поминальний день. Цього дня відвідати померлих родичів ішла і сім'я Тетяни Григи. Чоловік, дружина і троє дітей якраз поверталися з кладовища, коли сталося неочікуване. На очах у батьків доньку збив автомобіль.
Ми йшли з кладбища. Вона пішла сперед нас на десь на дві, чекайте, я зараз, десь на сім хат впереді йшла, дуже холодно було. Вона ся дуже пилувала до мене. І машина типа над, так надлітать, і, і удар, і я позирала, моя дитина горі злетіла. А ним відвело, перевернувся, получиться раз, да перевернувся, впав на колеса. Я дуже почала йойкати, він каже, не йойкай, розбився та розбився, яка там наша, яка дитина була.
За словами свідків, водій авто марки «Фольксваген Пасат» їхав селом на шаленій швидкості. Перетнувши зустрічну смугу, кермувальник збив одинадцятирічну дівчинку і зупинився біля металевих воріт.
Він прямо їхав, я, я вже побачив сам, що він прямо їде, я дитині закричав, кажу, тікай. Вона, вона то віддвинулася аж сюди. Це ж, це ж не дорога. А вона от на цьому місці. Прямо на цьому місці. І дитина, ото зігнути, ото металопрофіль, отак і нею кинути. Я думав, що дитина мертва. Ну, люди прибігли, сказали, що дитина жива. І слава Богу, що жива.
Потерпілу небайдужі селяни одразу відвезли у районну лікарню, звідти в Закарпатську О Д Л. Зараз дівчинка лежить у реанімаційному відділенні із численними травмами. Кілька годин тому вона прийшла до тями і постійно плаче від страшенного болю.
До нашого відділення вчора поступила дівчинка дві тисячі четвертого року народження з політравмою. З'ясувалося, що пошкодження дитина отримала в результаті Д Т П, має місце черепно-мозкова травма, а також кісткові пошкодження нижніх кінцівок. Стан дівчинки розцінюється як важкий.
У Свалявському райвідділі міліції за фактом Д Т П відкрили кримінальну справу, причини аварії встановлює слідство.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Passat в селі Керецьки, не впоравшись з керуванням, скоїв Д Т П, а саме наїзд на дану неповнолітню і причому з'їхавши у кювет. Значить, дані відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування, порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість, частина перша. Ну і триває проводиться слідство.
Причини незрозумілого маневру винуватця Д Т П не знають і свідки аварії. Вони стверджують тільки те, що водій збив дівчинку на шаленій швидкості.
Як я його звідав, що він робив, він каже, як зайшов у село, він не пам'ятає ніч. Ще пам'ятає, як зайшов у село, більше не пам'ятає ніч.
Він був у нетверезому стані?
А на... То вроді у тверезому. Вже запаха я з нього не, по крайній мірі, запаха не було з нього.
Батьки потерпілої кажуть, винуватець Д Т П навіть не поцікавився, в якому стані дівчинка. Сподіваються, що водія покарають справедливо.